Вчора, без шурхоту паперів, 16 вересня, Рада ЄС ухвалила рекомендацію, як координовано вийти з тимчасового захисту для українців, коли умови дозволять. Тож, як бачимо, все ж таки після 4 березня 2027 року дійсно продовжувати 24 параграф не збираються, принаймні зараз це так виглядає. А от що буде між сьогодні і після, ЄС щойно розклав нам по поличках. Але ж все одно лишається питання, що із нами буде, коли тимчасовий захист закінчиться, а війна ні. Тож, що там конкретно прийняли? ЄС затвердив спільну рамку для країн, підготовка повернення і реінтеграції в Україні або плавний перехід до інших статусів проживання в державах ЄС для тих, хто має на це підстави. Це рекомендація, не закон, але вона задає курс і координацію. І як ми з вами бачили вже раніше, тричі із продовженням тимчасового статусу, що спочатку йде рекомендація, а через місяць чи півтора затвердження плану дій і прийом вже до виконання. Тому так, рекомендація, але ми знаємо, чим ці рекомендації закінчуються. Давайте зараз про масштаби, можна так сказати, нашої з вами катастрофи і чому саме зараз це відбувається. Станом на кінець липня під тимчасовим захистом 4 мільйони 340 тисяч людей. У липні цього року, наприклад, 62 тисячі 400 нових рішень видали. Максимум із жовтня 2024 року. Тобто, бачите, рекордна кількість в цьому липні була, знову повиїжджали. Жінки 44% 70-х, діти 31%. Перекоси по навантаженню між країнами дійсно великі. Наприклад, рекордні показники на душу населення у Чехії, у Польщі та Естонії. В такій картині спільні правила виходу – це не політичний якийсь лозунг, а менеджмент великої системи, яка досі працює на повній швидкості. Ось так. То що саме всередині цієї рекомендації? Давайте підемо по пунктам. Пункт номер 1. Перехід до інших статусів проживання. Країни мають пропонувати національні дозволи на підставі роботи, профпідготовки, освіти, сім'ї тощо. Тим, хто відповідає вимоги, також дозволено статуси за правом ЄС, наприклад, для висококваліфікованих. Але не паралельно із тимчасовим захистом. І це до ось тої байки, що ходить в Німеччині, про те, що можна перейти на 24, на 18 параграф чи на якусь робочу візу, причому зберігати 24 параграф. Ні, це напряму не співпадає не те, що з німецьким законодавством, це не співпадає із загальноєвропейським законодавством. Тому це байка про одночасно дві візи чи два статуси. Другий пункт – це повернення та реінтеграція в Україні лише добровільно.
Рекомендовано програми добровільного повернення на обмежений період, узгоджені з Україною. Країни можуть дозволяти ознайомчі поїздки додому, на час участі в програмі зберігати ключові права тимчасового захисту: житло, медицина, школа для дітей і таке інше. І ось тут в мене виникає одразу питання. А от я, наприклад, чоловік призивного віку, і відповідно, що можна буде мені якимсь чином по цій програмі з'їздити в Україну? Ось, це, звісно, жарт, але ну, це ж потрібна тоді якась спеціальна віза, щоб випустили обратно, і, по-друге, якась бронь від ТЦК. Ну, цікаво, бачите, це дійсно рекомендація, тому що є якісь цілі, є якісь слогани, але, бачите, на практиці це розбивається от такий, ну, от вам коротенький приклад, чому це неможливо. Третім пунктом в цій рекомендації була комунікація та підтримка людей. Країни зобов'язують інформувати українців, які є шляхи, які наслідки, яку допомогу можна отримати при поверненні. Для цього вони рекомендують створювати ось ці Unity Hubs, про них ми вже розмовляли, ось, і або офіси єдиного вікна з порадами щодо документів і працевлаштування в країні перебування та в Україні також. І фінансуватимуться ось всі ці Unity Hub чи єдині вікна за рахунок коштів ЄС. Четвертим пунктом це координація між державами та Україною. ЄС просить узгоджувати, обмінюватися даними, моніторити процес і тримати всіх у курсі. Тобто якийсь електронний, можливо, реєстр таки заведуть і будуть бачити, хто їздить як в Україну і таке інше. Але це особисто моя думка, але ну, якась координація повинна бути, і вона в якусь структуру чи якесь рішення має вилитись. П'ятий пункт про строки та статус. Рекомендація набирає чинності одразу після її ухвалення. Фон незмінний. Тимчасовий захист чинний до 4 березня 2027 року, під ним понад 4 мільйони людей. Важливо зараз не плутати і не панікувати, і в помиральну яму, будь ласка, не лягайте. Це не скасування від сьогодні, а план на майбутнє. Це рамка дій, щоб перехід був керований, без хаосу, коли буде безпечно для повернення або коли люди захочуть закріпитися на інших підставах у країнах ЄС. Є також цитата Каре Дюбвалда Бека, це міністр імміграції та інтеграції Данії. Ось, і він каже, що солідарність ЄС із українцями залишається, але логічно готуватися до дня, коли люди зможуть повернутися додому, допомагати відбудові. Координований підхід до виходу із тимчасового захисту в інтересах тих, хто був змушений поїхати. Тому при детальному розгляді всієї цієї історії ми бачимо, що ця рамка виходу – це не вирок 24 параграфу, а паралельний трек. Її включили не тому, що все кінець, а що план був на столі. Тому повторюю ще раз ось цю технічну вам ремарку. Ця рекомендація вступає в силу одразу після ухвалення. Вона не скасовує продовження тимчасового захисту, котре до 27-го року, і не вирішує автоматично долю після 27-го року. Щоб продовжити тимчасовий захист знову, потрібне окреме нове рішення Ради. Як це було в червні, в липні 25-го року. Якщо ж не продовжать, тоді і запускається ось цей каркас виходу. Зрозуміло, що це? Також особисто я між рядків ще вбачаю таку штуку в цьому рішенні. ЄС хоче до 27-го року зменшити максимально масив людей на 24-му параграфі, акуратно приводячи людей в два русла. Або дім добровільно повернення із підтримкою, або довга дистанція в ЄС, тобто робота, навчання, сім'я, ВНЖ, натуралізація і все таке інше. Щоб в майбутньому працювати вже з меншою кількістю людей, а це дасть більшу свободу дій для самого ЄС і для кожної країни окремо приймаючої. І відповідно з цього виникає наступне тоді питання. А коли будуть реальні рішення, коли ми будемо хоч щось знати, що чекати нам? Тому я вам зараз дам ось такий календар без ілюзій. 25.06.24 року Рада ЄС офіційно продовжила тимчасовий захист до 26-го року. 4.06.25 року комісія внесла пропозицію продовжити ще на рік. 13.06 цього року, 25-го, політична згода відбулася. І 15.07.25 року відбулося формальне рішення про тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Юридика простими словами. За статтею 4 пункт 2 директиви про тимчасовий захист потрібно рішення Ради, кваліфікована більшість на підставі пропозицій Єврокомісії. Автоматики ніякої тут немає. А отже, або влітку ухвалюють ще одне продовження, або, якщо ні, вмикається тільки тоді ось ця рамка виходу від вчорашнього дня 16.09.2025 року. Тож висновок робимо такий. До літа ми ще не раз почуємо великі слова і красиві плани. Але дата істини – це літній цикл Ради ЄС. Саме тоді стане зрозуміло, продовжують далі, чи ми йдемо за сценарієм виходу. Тому паніки ніякої не розводимо, календар і правила в нас лежать на столі, а значить, рішення будемо міряти не чутками, а датами. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно та цікаво, вподобайку і підписуйтесь. Звісно, підписуйтесь на наш телеграм, бо там всі новини одразу з'являються набагато раніше, ніж в Ютубі. І побачимось!